Вітаю вас, дорогі глядачі, 666-й день війни. Чи станеться якесь величезне лихо? В цей день ви мене просили про це подивитися вже певно місяць часу. Мене добиваєтесь, добиваєтеся, і от я нарешті вирішив скласти прогнозування. По попередніх підрахунках 666-й день повномасштабного вторгнення – це буде 21.12.2023 року. З позиції нумерології, якщо всі ці цифри додати між собою, вийде число 13. 13 – це так звана чортова дюжина, це чортове число, це не дуже хороший знак. Це признак того, що в цей день дійсно всяка чортівщина може біснуватися і можуть відбуватися різного роду, в тому числі ритуали, чорні, темні, негативні. Якщо додати ще ці числа між собою, вийде число 4, якщо довести до єдиного числа. Число 4 в багатьох східних релігіях вважається числом смерті, а в японській міфології число 4 вважається дуже великою ознакою небезпеки та смертельних загроз. Тому вже можна сказати, що цей день з позиції енергетики буде не дуже хорошим, точніше, дуже нехорошим, я би навіть так переставив слова. Але тепер я хочу подивитися, що буде в цей день відбуватися по своїх відчуттях і по своїх якихось враженнях, і по тому, що мені підкажуть мої циганські карти. Давайте ми з вами подивимося. Я хочу взяти дві циганські колоди карт і одну гральну. І викласти по три карти з кожної колоди. День дійсно може бути досить негативним. І дійсно можуть відбуватися трансформації такі темного характеру, не дуже позитивні. Ну, я вже з позиції нумерології це пояснив. Тому в цей день треба молитися за світло. Максимально довго, максимально інтенсивно і максимально тривалий період часу. Дивимося тут, тут і тут. Давайте подивимося з вами. Перша карта. Карта дитини падає. Народження чогось нового. Карта дитини говорить про якийсь новий початок, якийсь дуже важливий новий етап. Ну, в даному випадку ця карта має нейтральне значення. Карта листа. Дуже важливі новини, дуже важливі сповіщення. Карта дворянина. Карта сильного чоловіка. Карта якоїсь дуже великої сили та енергії. Дивимося на іншій колоді тут. Карта вірності падає. Карта вірності. Непогана карта. Далі. Солдат. Активні дії. Військові на фронті. І візити. Щось мені циганські карти нічого толком не сказали. Давайте подивимося тут, на гральній колоді.
Валет піковий, карта ворога. Активізація ворогів. Дуже велика кількість ворогів. Якісь військові сутички, дуже активні військові конфлікти. Десятка хрестова, карта великої агресії. Теракти, провокації і катастрофи. Це поганий знак, це карта тяжкого грузу, це карта великих небезпек. Двійка хрестова, карта руху. Карта руху вперед, карта якогось важливого просування. Я скажу так, тут карти мені дали більшу конкретику. Тут карти показали, що велика активізація ворогів і катастрофи техногенного та військового характеру в цей день можуть відбуватись, тому, будь ласка, в цей день будьте максимально особливо безпечними. Що стосується циганських карт, якісь дуже великі переміни, і я бачу вплив якихось дуже великих людей, дуже важливих, можливо, якісь важливі законопроєкти, можливо, якісь зміни в політиці, можливо, якісь зовнішні партнери приймуть якесь дуже важливе рішення по відношенню до України. Тому слідкуйте за усіма новинами в цей день. Дуже важливо слідкувати за всією інформацією, тому що я бачу, якась дуже важлива високостатусна людина в цей день себе проявить. І це багато в чому вплине на долю нашої країни в військовому плані. І, знову ж таки, якісь важливі перемовини в цей день, якісь важливі законопроєкти і якісь важливі прийняття рішень вищими силами і людьми з більшими можливостями. День дійсно мені показали, що буде небезпечним, гострим. Я би сказав, що якась досить масштабна катастрофа в цей день може відбутися. Досить масштабна. На рівні Каховської ГЕС. Тому треба бути обачними та обережними. І на рівні останнього дня народження Путіна, коли почалася війна в Ізраїлі. Щось таке дійсно може відбутися. І я бачу, що в цьому будуть замішані люди з досить високим статусом, політики якісь міжнародного зразка. Якесь остаточне рішення буде прийняте, досить важливе. Так що майте це на увазі. Що я хотів ще сказати? Не відкладайте життя в довгий ящик. Живіть і насолоджуйтеся сьогоднішнім днем. Пийте каву з красивої посуди з серванту, купуйте собі гарні речі, розказуйте людям, що у вас на душі, діліться своїми емоціями, признавайтеся в коханні, тому що, як показав час, життя наше дуже швидкоплинне і невідомо, що буде завтра. На 100%, звичайно, що невідомо. Я стараюся більш-менш внести якусь ясність своїми картами і своїми прогнозами. Але я веду до того, що нам з вами треба насолоджуватися і жити моментом, і не відкладати життя в довгий ящик, тому що, знаєте, є один досить цікавий фільм, може хтось бачив, американський, називається Don't Look Up, 21-го року в ньому знімався Ді Капріо. Якраз про те, наскільки людство є обмеженим, дурним і наївним, і готові вірити будь-якій пропаганді і не реагувати на серйозні якісь небезпеки, навіть коли про це говорять їм буквально. Дуже цікавий сатиричний фільм, я би радив кожному з вас його подивитися. Це така напівфантастика, напівкомедія про кінець світу людства. Причому не просто комедія, це сатира, така дуже груба і дуже гостра, яка висміює легковажність сучасного суспільства і те, як деякі величезні корпорації готові на все, аби не втратити свою цільову аудиторію, навіть якщо це призведе до гибелі цілої планети. Я би кожному з вас радив подивитися цей фільм, там дуже багато сатири, там дуже багато сарказму. Дуже мені сподобався цей фільм. Ну і, в принципі, багато хто каже, що цей фільм дійсно може стати пророчим. Тому що наскільки ми не помічаємо очевидних проблем і наскільки ми ігноруємо потреби та запити цієї планети та людства, і замість того, щоб об'єднуватись між собою і воювати з реальними проблемами, наприклад, хвороби онкологічні або катастрофи екологічні, замість того, щоб об'єднуватися і воювати проти якихось важливих проблем, ми воюємо один з одним і створюємо ще більші екоциди, ще більші загрози людству. І, скоріше за все, люди самі себе і знищать. Якось так. Хоча будемо сподіватися, що ще трошки ми поживемо. Бережіть себе, я бажаю всім всього найкращого, побільше позитиву. В цей день будьте обережні, бережіть себе, але я сподіваюся, все буде добре, не дивлячись на жодні небезпеки та провокації і агресії. Я бажаю всім всього найкращого. Будьте свідомими.